Доброго дня, колеги. Стрім про так званий кешбек за купівлю українських товарів. Що це може бути? Чергова фата-моргана чи небезпека? Отже, друзі, почув цю ініціативу президента Зеленського і в тихому шоці вже перебуваю певний час, тому що розумію, що певно придумали чергову схему обдирання бізнесу. Я не зовсім розумію, і я розміщу посилання на цю новину в коментарях, як буде відбуватися це повернення кешбеку для того, щоб мотивувати купувати український товар. Якщо це буде пряма компенсація з бюджету, то в мене виникає питання, а що нема куди більше витратити бюджетні кошти? І чому робити такий складний механізм компенсувати споживачу, щоб споживач потім у такий спосіб був мотивований, щоб купити український товар. Якщо ви хочете підтримати українського товаровиробника, то субсидуйте його напряму, або саме головне, прийміть вольове рішення, щоб за державний кошт пріоритет віддавався купівлі саме товарів вітчизняного виробництва, навіть якщо вони мають більшу вартість. І в такий спосіб сприяйте збереженню національних робочих місць, сприяйте українському товаровиробнику. Ще гірше може бути, якщо з допомогою певних чинників, і всі ми розуміємо яких, будуть втиснути на бізнес, щоб він, він сам повертав частину коштів у вигляді кешбеку. І це найбільший ризик, який мене кидає в піт, коли я чую цю новину, тому що, скоріш за все, воно до цього і ведеться. В результаті від цього програють як споживачі, тому що якщо буде прийнято якесь вольове рішення додатково повертати кешбек, то він буде закладений в ціну і для споживача ціна виросте. Так і втратять і підприємці, які будуть під черговим прицільним ударом контролерів, корупціонерів і нерадивих громадян, які не розуміють, що проблеми в Україні не від бізнесу, не від підприємців, який вимушено живе, працює по правилам, встановленим влади. А всі безлад і негаразди – це у нас недоліки, прорахунки і корупція, а також нефаховість нашої влади. Тому дуже страшна, дуже небезпечна ініціатива. І взагалі, куди влазить владна рука, там порядку немає. Е, хочу знову таки от привести, ви знаєте, приклад, коли влада м- мотивувала, що вона дуже бореться за споживача, і такий, напевно, я не знаю, він там укурений, упитий, уколотий Данило Гетьманцев, всі його знають, придумав е, так зване право на фіскальний чек.
Ну, це тільки в нездорової людини може бути таке право. І ось це право призвело до того, що вони його декларували, декларували, нав'язали всім фіскальний чек. І я, як споживач, розумію, що тепер я сплачую і за фіскальний касовий апарат у ціні товару, і за фіскальну касову ленту, і за додаткове навантаження регуляторне, і так далі, і тому подібне. До речі, про все це, ну, ті, ті, хто слідкують за моїми постами, попереджалось владу і у вигляді, в тому числі, обрахунків за участю міжнародних неурядових організацій і вітчизняних неурядових організацій. Ми, як Рух SaveФОП, це говорили, що це призведе до зменшення пропозиції товарів, це призведе до збільшення цін, це призведе до чергових корупційних проявів, і нічого гарного з цього не буде. Але ніхто не дослухався, ввели касові апарати, ну, а тепер маємо, що маємо. В час війни взагалі при виключенні світла, при тривогі дуже легко закривати касу, і жодна перевірка по тій інформації, яка до мене стікається як голови руху, не проходить без корупційних поборів. Це те, що здобули. Ну, певно, так було задумано, певно, все так і продумано, но, звісно, на міжнародній арені наша влада декларує, що корупції в Україні немає. Вони вже її побороли. Ну, певно, в такий спосіб, як очолення корупції. Всі знають, що ви хочете побороти якийсь процес, треба його очолити. От так героїчно його очолили. Тому небезпека насправді дуже небезпечна. Дуже-дуже дуже страшна цей кешбек. Якщо влада зараз буде далі влазити в взаємовідносини між бізнесом і споживачем, в ринкові інструменти, в ринкові механізми, так званий сервіс, який бізнес просто дає для мотивації того чи іншого, нічим гарним це не закінчиться. Бізнес сам мотивує споживача, щоб купляли в нього чи кешбеком, чи кавою, чи там, от, як деякі, деякі мої друзі розказують, що в барбершопах навіть і віскі безкоштовно наливають. Не, не стрижу бороду, там то я не відпускаю. Вибачте, що не поголився. Але це, це ринкові інструменти бізнесу. І якщо ви хочете підтримати національного виробника, то створіть якусь програму безпеч... безпосередньо за підтримки його. Звільніть його від сплати певних податків. Наприклад, від податку на землю, від податку на нерухомість, який взагалі треба скасувати. Податок на нерухомість в українських реаліях, в реаліях війни, це заборонений податок, який забороняє і стримує розвиток. Нам треба модернізуватися, нам треба відбудуватися, нам треба стати сучасною економікою, а запровадивши податок на нерухомість, всі ці бажання просто множаться на ноль. Ну, хоча б підтримайте національного виробника, той, хто виробляє національну продукцію. Введіть закон про державні закупівлі, вимоги, щоб національний товар, наприклад, закупався, ну, але щоб він відповідав, наприклад, європейським нормам. Ми ще так само, як Українська асоціація віконних систем, займаємося адаптацією і імплементацією європейських стандартів. Якщо це український товаровиробник і його товар випускається по уже українським Д С Т У стандартам, Д С Т У, Е Н, а ще І Д Т ідентичним, то він має бути йти в пріоритеті, навіть якщо ціна його трошки дорожча. Оце була б справжня програма про підтримку національного товаровиробника, а не оце щось знову придумане, вибачте мені, через п'яту точку. Не знаю, друзі, навіть як це прокоментувати, але бачу, що це чергова пастка, черговий розвод, чергова якась дурня, яку вклали в голову найвищим можновладцям. І тому закликаю вас бути насторожі, а по можливості поширити цей мій стрім. Можливо, хтось з можновладців, кого ще залишився здоровий глузд, все-таки послухає і подумає, що не потрібно влазити там, де не потрібно. Хочете допомогти українському національному виробнику, поможіть йому конкретними спеціалізованими програмами, закупляйте за державний кошт, не лізьте в взаємовідносини підприємець-споживач, товаровиробник-споживач, реалізатор-споживач. Ми там самі розберемося. Ваше завдання тільки бути як арбітром в частині порушення прав. І товарний чек, виписаний від руки, прекрасно захищав права споживача, приймався всіма інстанціями, в тому числі судовими, у вигляді доказової бази при розгляді будь-яких претензій. Ні, захотіли придумати касовий апарат. Прекрасно. Здорожчали товари, здорожчали послуги, зменшилась пропозиція, більше стало тіні, більше стало корупції. Прекрасний результат в лапках. Ну, дохазяйнувалися, маємо, що маємо. Тому зараз, я думаю, що буде така сама ситуація з кешбеком. З цим кешбеком, що національний виробник. Не кажучи про те, що визначення національний виробник чи національний, воно дуже натягнуте. Тобто, насправді, ми, як імпортозалежна країна, у нас імпортні комплектуючі присутні всюди. Я навіть скажу, що українське масло ви купляєте чи українське молоко, а упаковка це здебільшого все імпортна. Про тетрапак я взагалі не говорю, молоко, яке в поліетилен, упаковочна папір, це майже все імпортне. Навіть ковбаси здебільшого йдуть в оцій упаковці, теж імпортні. Тому дуже важко насправді виокремити, як будуть надходити кешбек за купівлю українського хліба, українського м'яса, сала. Це повна дурня, повний маразм. Ну, але в таких реаліях ми живемо. Тому просто ділюся своїми думками. Фейсбук питає, що я думаю. Думаю, що е, коли Господь Бог хоче покарати, він віднімає розум. І зараз ми, на жаль, живемо в тій ситуації, коли, певно, Господь Бог хоче покарати владу, віднімаючи в них розум. Прикро, що і справедливі, волелюбні українці від цього страждають. З одного боку москалі, з другого, з другого боку така наша влада. Ну, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save ФОП, Save Ukraine.